Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, щирі вітання.
І вам теж. Хотів би я, звичайно, присвятити нашу розмову основній темі, на яку всі очікують, ото з хвилини на хвилину, зустріч у Москві, Віткофф, Путін, Трамп, що там говорили, все, але от на момент, коли ми з вами говоримо це ось цю секунду, то є лише інформація про те, що відбулася зустріч, а я так розумію, основна заява Білого дому буде за українським часом вже в 12-й ночі. Тому поки так ще нема ночі, то будемо, напевно, цю тему або по ходу відстежувати, то з вашою допомогою, може, що з'явиться, а ні, то вже наче поговоримо по факту наступного тижня. А зараз я хотів би цю паузу маленьку, вона насправді для мене навіть і внутрішні теми є більш цікаві, зрештою, так? Але таку ремарку хочу використати, такий шанс, шпаринку, щоб два слова сказати про призначення сьогоднішнє, призначення середи. Нарешті на багатостраждальне бюро економічної безпеки призначили багатостраждального очільника, ним є Цивінський. Це прізвище вам нічого не говорить і не повинно говорити, і не про прізвище справа, а радше, знову ж таки, про сюжет. Ви, як помітили, зараз основні події більш скандального такого характеру, made in влада чи made by влада, воно все більше тягне на цілі сюжети. Власне, це призначення багатостраждальне і довгостраждальне на Бюро економічної безпеки очільника, воно теж має свій сюжет, його вже теж можна підвести, бо ми зіткнулися з ситуацією, зокрема західні союзники, що якщо хтось на конкурсі перемагає з неугодних, то його просто тупо не призначають. Це, власне, відбулося в нашому випадку з Бюро економічної безпеки. Щоб теж розуміти, що це за орган, ну, то треба просто брати і загинати пальці. Значить, в нас є ціле сузір'я, цілий оберемок, цілий кетяг і китиця органів, які борються з корупцією. У нас цілі підрозділи з корупцією борються і в Міністерстві внутрішніх справ, і підрозділи СБУ є, які борються з корупцією, і нас НАБУ бореться з корупцією, і прокуратура бореться з корупцією, і НАЗК бореться з корупцією, і САП бореться з корупцією, і ще й Бюро економічної безпеки бореться з корупцією. То вже сьоме, що я нарахував. Може, ще там знавці мені ще підкинуть, бо то все не згадаєш. Ну, одним словом, у нас купу органів, які борються з корупцією, а корупція в нас тотальна мародерського характеру. Тим не менше, на один із тих органів був конкурс, як і положено, під тиском західних партнерів. Ми постійно до тої теми будемо вертатися, тому що все, що зв'язано з боротьбою з корупцією, має бути незалежне. І, відповідно, цей орган теж пройшов конкурс. І той пан, якого не хотіли призначати, виграв на конкурсі, тепер його призначили. Але в чому полягає цікавість сюжету? Його призначили вже після тиску, вже після скандалу і після такої штуки, яку нам, власне, цей сюжет подарував. Вся історія з БЕП нам подарував взагалі тему поліграфа. І НАБУ нам подарувало тему поліграфа. Взагалі, якби влада закинула, це доволі популістична тема, більше розрахована на дивертисменти публіки невибагливої, знаєте, о, детектори брехні, боже. Ну, анекдот, розумієте. Подарувала тему поліграфа, так? І ось вже пройшовши конкурс, розписана вся є процедура призначення керівника. Так, до нього ще придумали ще й поліграф. Ну, тобто ми отримуємо ситуацію, коли просто додається в рандомному порядку на захцянку правителям, яким не подобається той, хто переміг, бо не контрольований ними, додається вже по ходу заднім числом ще якісь там додаткові вимоги, типу поліграф. Ну, наприклад, можна придумати таку вимогу, що, наприклад, той, хто переміг, а якщо він не підходить, ну, наприклад, він має показати прес.
Аналіз крові, я подумав, до речі.
Порахуємо кількість еритроцитів. Або як, наприклад, там щось там ще там. Ну, тобто можна завжди щось придумати, слава Богу, сценаристи на місці, уява багата. Так, власне кажучи, тема поліграфу, і поліграф це не є з великої букви Поліграф Поліграфович Шаріков, відомий персонаж, знаєте, з книг. А це є той детектор брехні, який буцімто цей кандидат пройшов. І, власне, це начебто взагалі, і навіть поліграф вписаний в цей законопроект, який став законом минулого тижня, в тому числі і по НАБУ. Влада підкинула суспільству тему поліграфа. Я так хочу сказати, що, знаєте, якщо якби вчепитися, і то в цій ідеї можна знайти дуже багато що корисно. Тобто, якщо влада підкинула суспільству ідею поліграфа, тобто критерієм роботи на посаді має бути проходження детектора брехні на предмет зв'язків з Росією, бо це стосується посад, які мають стосунок і доступ до державної таємниці, то я думаю, то би треба було би взяти ту ідею на озброєння. Якщо влада сама запропонувала суспільству тему поліграфа, то я би казав, треба її розширити, бо воно трохи недолуго і дивно виглядає, коли якісь там детективи якихось третіх ешелонів мають проходити поліграф на предмет зв'язків з Росією, бо доступ до таємниці в них є. А чому тоді перші особи, які мають найбільший доступ до таємниці, теж би не мали пройти поліграф? А перші особи у нас з доступом до чутливих даних – це і президент, і оточення президента, і офіс президента, і весь парламент в повному складі, і весь уряд в повному складі, і всі силові органи в повному складі, і розвідка в повному складі. Ну, тобто, якщо ідею поліграфа запускається в суспільство як критерій доступу до чутливої там посади, ну то чому би цю ідею не розширити на всі чутливі посади? І це насамперед стосується всіх, хто з тим працює, так? Бо воно так виходить так, детективам, значить, якимось там як слідчим, так, поліграф, якомусь там оцьому, що переміг на конкурсі, і поліграф там не вписаний в критерії перемоги на конкурсі. Додатково ще теж поліграф, а всім іншим нема поліграфу. Ну, я думаю, що ця ідея має право на життя тоді, коли вона буде розповсюджена на всіх посадовців першого ешелону і другого, а не тільки третього, п'ятого і сьомого, які мають такі самі посади з чутливими доступами до чутливих даних. Так? Ну, тоді воно виглядає як державна політика. Так? Тоді держава закладає такий критерій, що детектор брехні має пройти кожна людина, яка працює з безпековими, там, де може бути вербування, там, де може бути там, перепродаж інформації, там, і так далі, і так далі. Тому ось це насправді, ось про це було би добре в цьому контексті сказати, бо поки воно, якщо просто, знаєте, неконтрольованим поліграф, а собі нічого, ну воно так і виглядає з точки зору суспільства якось так недолуго. Ну але що, може дійсно колись когось осінить, та й ту ідею таку гарну з поліграфом можна буде застосовувати трошки вже в ширшому аспекті. Ну але то таке, то радше просто як ідея.
Так, ще мають бути стандартизовані питання і чітко продумана схема, як вести оце дослідження чи аналіз.
Ну так, тому що поліграф це взагалі, по-перше, поліграф не може проходити людина без згоди. Поліграф ніколи не є обов'язковим, навіть в кримінальних справах, якихось інших. Дуже часто, власне, поліграф і не долучається до матеріалів справи. Ну, бо тому що це таке. Ну, це швидше, ну, якби, я не є фахівець, але те, що я читав від юристів, які практичні юристи, то там теж виникає питання щодо обов'язковості поліграфу, наскільки взагалі це допустимо, так? Аналогів якось там, я не знаю, так не зустрічав десь ще поки що в нас немає аналогів такого широкого застосування. Тому тут просто, мені здається, більше це стосується такої гри на публіку, і намагання навпаки посіяти недовіру до будь-яких органів, які викривають корупцію, мовляв, саме там найбільша кількість зрадників. А про себе ми не будемо говорити, ну, тобто інші органи влади, де кишить, знаєте, кишить, то там якби їх то не стосується. Ну, от тому суспільство так трошки, знаєте, з примруженим оком на то дивиться, бо, ну, то воно ж розуміє цю таку, знаєте, вибірковість і фрагментарність.
Ну, давайте ще згодіться з тим, що поліграф колись він був якоюсь такою, це був, по-перше, превентивний метод застереження для того, щоб людина, яка має пройти поліграф, вона чітко розуміла, що вона його пройде і збрехати не може вона, бо тому що це буде видно. А зараз, коли ми розуміємо, що поліграф можна і обманути, є методики, і правильно домовитися, щоб тобі питання поставили, тому це вже зовсім застарілий метод.
Це виникає, так.
Так.
Дуже, дуже є, скажімо так, велика доля сумнівів щодо взагалі вичерпності і правдивості такого засобу.
Пане Остапе, трошки про свіжі рейтинги, про соціологію довіри КМІС виставила ці дані.
Так, якраз сьогодні було, ну це регулярно досліджується, воно в динаміці фактично з початку війни досліджується. Це не є рейтинги, власне, політичні, голосувальні, електоральні, це є індекс довіра-недовіра. Но міряється довіра, недовіра до президента. В динаміці ми маємо, починали війну з 90, зараз 58. Тобто мінус, скільки там, мінус 32. Доволі прогнозоване падіння довіри, хоча воно 58 і так є, я б сказав, дуже така цифра трагічна, тому що, ну, при такій кількості запитань це воно теж, ну, суспільство як відчуває, так відчуває. Так? Ми говоримо більше про тенденції. Якщо говорити про цю соціологію КМІСу, то треба більше говорити про тенденції, тобто динаміка зберігається падіння довіри раз, по-друге, намічається стійка недовіра. Тобто 36, там, 38 в різних регіонах відсотків стабільно з місяця в місяця не довіряють президенту. Це є велика цифра, бо критичний рівень недовіри більше важить, ніж довіри. Довіру можна накрутити, довіру можна заслужити, а недовіра фактично не міняється. Тому що якщо недовіра є до правителя, до чиновника чи до посадовця, то воно в довіру майже ніколи не переходить. То радше довіра переходить в недовіру. Ну, прошу розгубити таке поняття, як довіру, це завжди є. Тому все, що губиться рейтингово, воно завжди частіше стається, ніж нарощується. Тобто щось наростити є дуже складно. Тому, якщо, умовно кажучи, підсумувати, то третина, більше третини суспільства з підходом до 40% Це скоро буде 50-50, якби не довіряють. І цей індекс недовіри, він є дуже такий рівномірно розмазаний по всіх регіонах. Немає таких дуже, дуже таких виразних стрибків. По всіх регіонах поза 30 недовіра, плюс по всіх сегментах. Тобто по молоді, по віковій, по місцю проживання, і по освіті, по всіх сегментах, по всій розбивці теж рівномірна є недовіра. Що дає підстави казати, що індекс недовіри є стійкий і вже якби такий закам'янілий, сформований. На нього буде наростати з числа тих, кого все далі і далі буде менше щось влаштовувати. Тому цей рейтинг довіри-недовіри, він якби тут теж важливий просто для розуміння динаміки. І тут основне те, що можна підкреслити в цьому дослідженні, КМІС ставив питання, які причини недовіри. І тут ми маємо доволі цікаву таку розкладку. На першому місці корупція. Ті люди, які не довіряють, вони вказують і кричать про корупцію як номер один причину. Далі йде питання, не хоче вирішувати з війною, не хоче припиняти війну. Це друге місце по поясненню, чому не довіряють. Далі йде питання, ну, там в різних цифрах, але майже однакову суму відповідей набирають такі пояснення, як некомпетентний, як слова розходяться з ділами, тобто говориться одне, робиться протилежне, і токсичне оточення. Ну, тобто оточення, яке псує всю малину. Так? Тобто це є такі основні 5-6, які я перерахував. Це респонденти визначають в опитуванні КМІСу причини недовіри, причини негативного ставлення до влади. І тут, власне, мені здається, тут все настільки очевидно, коли на першому місці корупція, на другому місці небажання там щось робити з війною і так далі, то воно от все вкупі це дає, оці два питання вкупі дають майже половину відповідей. Тобто воно на першому місці. От така пара пояснення, чому люди не довіряють. Це ж, я думаю, як пожива для роздумів, суспільству теж цікаві є ті цифри КМІСу, які, власне, сьогодні були озвучені.
Пане Остапе, наступним блоком пропоную обговорити новини, які зараз... Тобто для того, щоб сформувати якусь загальну думку і загальну уяву, що відбувається в Україні та й у світі, бо тому що ми залежимо від світу, це всі розуміють. Ну, тобто ми вже сказали, ви сказали про те, що спецпосланець президента Трампа Стів Віткофф 3 години провів, зустріч вже закінчилась із Путіним. І це повідомляють в Інтерфакс, російські ЗМІ. Також попередньо була телефонна розмова Володимира Зеленського і Трампа, це 5 серпня, повідомляє голова Української держави в соцмережах своїх. І ще така новина. Адміністрація Дональда Трампа розглядає можливість запровадження нових економічних санкцій проти Росії, російського тіньового флоту нафтових танкерів, якщо правитель Росії Володимир Путін не погодиться на припинення вогню в Україні до 8 серпня. І ви, до речі, написали в своєму телеграм-каналі такі рядки. Всі очікують на 8 серпня як на перевертний час Х. А я ставлю свічки за те, щоб між Америкою і Росією відбулось щось найгірше, найтяжче, найруйнівніше, найпаскудніше. Чому ви так вважаєте?
Бо цього я очікую, тому що якщо все буде гладко і конструктивно, ну для нас це нічого доброго не буде. Так? Тобто, мені здається, тут, оскільки на кону багато що стоїть, ми це, здається, попереднього тижня, здається, з вами обговорювали, нам, власне, потрібен такий якесь потрясіння, нам потрібен мегаструс. Бо якщо все забалакається і Путін випетляє з цього так званого ультиматуму там до 8 серпня, так, всі його очікують, як дійсно час Х, то, ну, тобто це, власне, є теж частиною плану Путіна, просто ковиляти потихеньку по своєму плану. Тобто методом анаконди не можу швидко, можу довго, там це все заковтувати, затягувати ту, як сказати, петлю чи зашморг довговічної війни, зрозуміло, яким результатом, тому що це на виснаження, і тут, ну, ресурсну спроможність різна, на превеликий жаль. Тому й великі такі очікування на це 8 число. Якраз очікування в тому, щоб все-таки Америка вдалася не до чогось такого навіть чіпного, типу косметичного, а там трошки там санкцій, про що вже, здається, чи Телеграф, чи Блумберг написав, що навіть при тих санкціях, ну, для Росії підстраховка є, тому що якщо не зміниться позиція глобального півдня, Індія, Китай, ну, то воно так, ну, вдарить. Ну, але це не означає, що вже точно не Україна, Росія не буде мати там гроші на війну і так далі, і так далі. Ну, тобто, якби це Блумберг написав, що навіть при санкціях на років 3 вистачає. Ну, а років 3 то ціла вічність в нашому випадку. Та? Тому якраз і тому, щоб це не було щось таке навіть чіпного косметичного, ну, нам треба очікувати Чому я й написав найпаскуднішого чогось між Америкою і Росією, найглибшої якоїсь ескалації, щоб Трампа вкурвило, щоб він зійшов з рейок, щоб він вдався до серйозного і істотного підриву сил ворога. А не отак ніби на відчіпно дати санкції, а потім сказати, ну, сам і сказав, що може ті санкції не сильно то й помогли. Ну, як вже попередньо були такі від нього, від Трампа заяви, такі сумніви, що там сильно це зашкодить. Тому, аби так не було, ми маємо бути зацікавлені в максимально сильному тиску на нашого ворога. І якщо, от, власне, це 8 число, давайте дочекаємося там недовго, то ще раптом день-два. Ну от подивимося, якщо воно так от все, як і прогнозується, якісь там часткові санкції будуть, або Путін, якщо буде мудріший, придумає, як знов щось забалакати. Ну, наприклад, запропонує, як пише той же самий Блумберг, прогнозує, от запропонує якусь таку часткову форму, таку якусь фрагментарну форму, наприклад, повітряного перемир'я, ну там без дронних ракетних ударів. Ну то все, за це всі вхопляться і скаже Америка, ну все, то половина перемоги, ну і всі будуть задоволені, а тим часом сухопутна війна все одно буде йти, шахеди будуть штампуватися, пізніше через місяців 3 чи скільки там, чи 2 Росія скаже, що ось Україна порушила, вони ж вміють інсценізовувати, якщо вони в Калінінграді, Путін свої власні доми, там чи де там, чи в Волгограді, коли він приходив до влади ще в нульових роках, міг взривати, щоб налаштувати всіх проти чеченців, ну то він тут таке теж легко може зробити.
Залпом піде. Угу.
Вони же, це ж ФСБшники, це ж є чекісти. Тому, знаєте, тут все буде залежати від того, що відбудеться того 8 числа, і тут наперед забігати я би не хотів. Власне, я би очікував, щоб це було щось дуже істотне по Росії. Бо якщо це буде таке тиць-миць, щоб всім було добре, і Росія зможе виклигати з того, і Трамп собі може галочку поставити, що принаймні щось зробив, но нам від того ні холодно, ні гаряче. Тому, власне, і ми в такій ситуації, коли оце затягування невирішуваності мертвої петлі війни в довговічність війни, вона для нас і взагалі неприпустима найгіршим варіантом, про що не буду теж давати нікому забувати. Ще в 23-му році восени генерал Залужний написав, вичерпно в своїй статті The Economist, чому зашморг вічної війни для нас є катастрофічним варіантом. Це описано ще давно-давним. От, власне, тому я і очікую, що або би, ну, це в наших інтересах було би, або все ж таки мав би бути серйозний підрив ворога, або не, ну, якби може статися той серединний гібридний варіант, коли Путін щось придумає, там запропонує як варіант галочку поставити, і все збережеться, і таке воно буде таке хитке і невирішуване і надалі, що для нас воно якби нічого не міняє. Тому от я думаю, ми вже про це зможемо поговорити по факту вже після 8 числа, коли все станеться або не станеться.
На завершення, за даними джерел агентства Reuters, правитель Росії Путін навряд чи погодиться на ультиматум президента США Дональда Трампа щодо досягнення прогресу в припиненні війни в Україні, оскільки зберігає впевненість у військовій силі армії російських загарбників. Reuters з посиланням на власні джерела. От така інформація.
Західна преса постійно це пише, в нас постійно з того на той привід зляться. Зляться, тому що війна вигідна Путіну. Відповідно, якщо про довгу війну говориться і в нас як про єдиний варіант, і влада швидше, ну, якби демонструє це, ну тоді виходить, що ми тоді якби підігруємо плану Путіна. Ну, логічно. Ну, наприклад, Трампа не можна в тому не звинуватити, ну, при всій там різності ставлення до нього, бо ну, там він же якби чітко і правильно сказав, що війна, оскільки вигідна Путіну, нам треба навпаки все то якось думати, як закривати. Тому що якщо ти не закриєш, ну то потім будуть гірший, все гірший, гірший сценарій. Так? Тому все, що пишуть на західній пресі, воно, мені здається, воно якась така, знаєте, потойбіччя, яке ігнорується в нас дуже часто. А коли хтось цитує це, там наші ж всі нервуються, як тільки з'являється стаття в The Economist, всі нервуються, ой, що таке дурне написали, Financial Times, ой, яке дурне написали, там, чи Wall Street Journal, чи Reuters, про який ви згадуєте, тому що воно, знаєте, ну, воно ставить це питання, так? Тобто вони об'єктивні, не заангажовані, їм там плювати, які там у вас наративи, яка у вас там внутрішня пропаганда, яка у вас там, ну, і вони собі пишуть з свого боку, так? А ми це так на то ображаємося, нібито щось змінить, знаєте, ну, досить інфантильна поведінка, а я якраз на західні оцінки найбільше й покладаюся. Вони ніколи ще не помилялися. Хто би що не говорив. Жодної кривої, невдалої оцінки перспектив війни, все, починаючи з 23-го року, от після проваленого контрнаступу, всі наративи, вся аналітика, яка йде і в американській пресі, і європейській, які я часто цитую, вона все дуже чітко описує. Описує всі найгірші варіанти, описує тупіковість, патовість багатьох процесів і так далі, і так далі. Ну, а в нас, звичайно ж, треба як? Жити далі ще в інерції своїх старих уявлень про себе, про війну, про ворога, про світ, про все на світі. І, знаєте, і дико ображатися, і злоститися, і, розумієте, і на один на одного кидатися чогось. Розумієте, Чого? Ну, пишуть таке там, та й пишуть. Ну, то читати, досліджувати і робити теж свої висновки, зрештою.
Пане Остапе. Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня. До побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.